Всім мої щирі вітання просто з лісу. Сьогодні я вам хочу розповісти про цілющі властивості гриба веселка. Я його колись в свій час випробувала на собі, правда, я вживала ну, досить тривалий період, десь два-чотири роки з інтервалом, але я таким чином не ходила на операцію, щоб позбутися доброякісних пухлин. Воно працює, тому ділюся з вами цим грибом і рецептами. Гриб веселка – це один з найдивовижніших і загадкових грибів Європи і, зокрема, України. У нас в Україні він також є у лісі. З латині перекладається назва цього гриба зовсім просто, як безсоромний фалос. Чому? Тому що він спочатку такий у вигляді яйця, біленького такого, і він дуже швидко росте. За п'ятнадцять хвилин він вистрілює, і він похожий на фалос, на чоловічий член. Тому його переклад – безсоромний фалос. Його в народі називають веселка, його називають ще зілля відьми, чому так я розповім. І його ще називають навіть смердючий сморчок, тому що коли він вистрілює, оце верхня шапочка, вона дуже вонюча і на той сморід злітається купа мух. Але ми не верхню частину будемо зривати, а будемо зривати саме оці білі яйця. У стародавніх віруваннях, обрядах цей гриб вважався символом родючості, тому його використовували для чоловічої сили. І, до речі, тому і цей гриб отримав назву гриб відьми, тому що чоловіки ходили до відьми, в них була слабкість статева, і за допомогою цього гриба вони його пропивали і відчували силу. Цей гриб має потужні антивірусні, антибактеріальні і протипухлинні властивості. Що ж лікує цей гриб? Ну, перше, цей гриб лікує пухлини, онкозахворювання.
Гриб цей лікує різні вірусні інфекції, навіть папіломи, герпеси, котрі часто вискакують, тому що він впливає повністю на імунну систему. Гриб лікує виразки шлунку і кишечника, гіпертонію, тобто регулює тиск артеріальний, атеросклероз, імпотенцію, знижене лібідо як у чоловіків, так і у жінок, хронічні запалення, очищення крові і зміцнення імунітету. Цей гриб можна пити як для лікування, так і для профілактики. Я часто зустрічаю в інтернеті, де продають гриби ось так цілими яйцями і залиті горілкою в трьохлітрових таких бутлях. Але як вживали цей гриб в старовину, зараз я вам розповім. Молоді грибочки, от ще ті яйця, котрі не вистрілили, їх збирали, не мили, витирали добре ганчірочкою і поміщали у глиняний посуд. І тримали їх у глиняному посуді з олією або з медом. Готували також настоянки на самогоні або спирті. Настоювали і зберігали у темному місці. І настоювали також у темному місці. Пропорції я дам трошки пізніше у рецептах. А якщо цей гриб сушили, то його потім подрібнювали в порошок і додавали до різних мазей, кремів, як додаткова суміш. Перемішували і використовували. А тепер найкращі рецепти із гриба веселка. Перше – це настоянка на спирту. Саме таку настоянку я вживала, і саме таку настоянку я готую щороку для себе, для профілактики. Я вигляджу нормально. <laughs> Така настоянка зміцнює нашу імунну систему і створює захист від різних пухлин, онкозахист від доброякісних і злоякісних пухлин. Другий рецепт – мазь для шкіри при ранах, будь-яких опіках чи онкозмінах.
І я вам говорила про порошок. Можна цей гриб сушити, перетирати в порошок і додавати в чай. Це буде як профілактика. І застереження, як і для всіх рослин, є застереження по вживанню цього гриба. Не можна вживати цей гриб вагітним, не можна вживати, коли жінка годує дитину молоком, не можна вживати дітям до дванадцяти років. І якщо цей гриб вживати, то потрібно починати з маленьких доз, спостерігати, як буде організм, яку буде давати реакцію, поступово підвищуючи дозу до тої, яка рекомендується. Наприклад, рекомендується одна столова ложка, а ви пробуєте там четвертину, чи половину, чи чайну ложечку. Якщо організм реагує норм декілька днів, то ви поступово збільшуєте до одної столової ложки. І велике прохання, так як при всіх травах, які ви вживаєте, грибах і так далі, проконсультуйтеся зі своїм лікарем, тому що ви відповідальні за своє здоров'я, за своє життя. В інтернет-просторі, і також я даю вам просто інформацію, а ви підходьте до цієї інформації філософськи, тому що не кожен організм може сприймати однаково одну і ту ж пропозицію. Те, що я розповідала, що він росте дуже швидко, від п'яти до п'ятнадцяти хвилин він вистрілює, то, до речі, швидкість його росту більша, перевищує швидкість росту бамбука. Це найбільша швидкість досягнення росту серед рослин у рослинному світі. Якщо ви натрапите на гриб, котрий вже вистрілив, він має смердючий запах і його вважають отруйним. А ось на стадії яйця його можна вживати. Тому запам'ятайте, великий, котрий вистрілив і смердить, не можна, а яйце можна. Я зустрічаю багато рецептів, де гриб просто подрібнюється ножиком з дотиком металу або настаюється цілим яйцем. Я роблю так. Він досить міцний, тобто це яйце досить тверде. Звісно, його порізати краще, але колись я зустріла таку старовинну пораду, що це яйце не любить дотику металу. Ну, ось ми знаємо, що, наприклад, якщо розрізати яблуко, воно потемніє ножиком, якщо розрізати.
І я розумію, що аналогічно така сама дія йде на цей гриб веселка. Тому я, коли збираю цей гриб веселку, я не подрібнюю ножиком, я розминаю просто руками. Я його розминаю, розминаю, розминаю і потім наливаю горілку. Горілку беру добру, щоб вона не була якоюсь там дуже хімічною. Краще <laughs> самогон, звісно, брати, якщо ви можете десь його дістати. Ну, а якщо ні, то вибирайте в магазині не будь-яку горілку, а реально добру горілку, добре приготовану, щоб там не було цих хімічних елементів. Де росте гриб веселка? Гриб веселка росте в Україні в таких змішаних лісах, ось по якому ходжу я і показую вам відео. Тут можна зустріти цей гриб веселку. Не в соснових, не в ялинкових лісах, а саме в мішаних лісах. Ну і, до речі, такий гриб веселку можна і занести спори, і розмножити в себе у садах. Я, напевно, цього року так і зроблю, тому що ходжу-ходжу по лісі, іноді зустріну, іноді не зустріну. Він же ж росте не щороку на одному і тому ж місці, він якось мігрує. І якщо я того року знайшла на цьому місці, то наступний рік на цьому місці може його й не бути. Чому ж цей гриб веселка такий потужний, має такі цілющі загадкові властивості? А це все завдяки його хімічному складу. В ньому є фітоциди, вони допомагають знищити різні бактерії, віруси і грибки. В ньому є полісахариди, які допомагають зміцнити імунітет. І, до речі, вони допомагають виробленню лімфоцитів. Гриб веселка має фітостероїди. Вони нормалізують гормональний фон, секрецію статевих органів у чоловіків та жінок. Тому і називали цей гриб веселка в давні часи як зілля відьми. Вони давали статеву силу. У цьому грибі є цінні амінокислоти. Вони, до речі, сприяють омолодженню організму, відновлюють нормальну функцію внутрішніх органів та дають еластичність нашій шкірі. Старінню ні? Ні. Цей грибочок містить також антиоксиданти. Вони борються з вільними радикалами, виводять токсини з нашого організму, тобто допомагають нашій печінці виводити токсини з нашого організму. І антиоксиданти, як ми вже знаємо, також уповільнюють процес старіння. Ну і ще багато різного всього є в цьому грибочку. Я вам сказала про головне, про головний хімічний склад. Так що, якщо вам попадеться цей гриб, обережно збирайте, обережно використовуйте рецепти і живіть довше і щасливіше.
Наш Творець створив нас так, щоб ми жили в гармонії з природою. Почуйте цей спів птахів у цьому лісі. А якщо ще випити грибочка, веселку, то взагалі просто бомбезно. Я, до речі, довго думала, чи поділитися з вами цим грибом веселкою, чи не поділитися, але чисто з досвіду я маю справді дуже позитивний результат. У мене було чотири доброякісних пухлини матки. Одна пухлина мала дев'ять з половиною сантиметрів, одна пухлина сім з половиною сантиметрів, не міліметрів, а сантиметрів. І дві пухлини було трохи менше, це було три з половиною і два і дев'ять міліметра. За мною бігали всі лікарі, всі узісти мене відправляли до хірургії, <laughs> видалити це все, ну, навіть з маткою. І, ну, для чого тобі матка, ти вже народила, тобі це вже не потрібно. Але я розуміла, що якщо в автомобілі викинути якусь запчастину, то з часом автомобіль скаже, ну я ж не можу без тої запчастини їздити, я ще потягну за собою інші запчастини і просто я перестану їздити. Тому я розуміла це щодо людського організму. І я відмовилася. Я просто сказала, я сильна, я йду в експеримент. І мій експеримент вдалий. І один із таких препаратів – це був натуральний гриб веселка на звичайній горілці. Настоянка. Я з вами ділюся цим рецептом, який випробувала сама. Ну, тобто зараз у мене все норм. Десь поділися ті пухлини, все працює. До речі, цей гриб досліджували навіть вчені, і онкозахворювання, пухлини, вони е, пропадають, зменшуються завдяки тому, що цей гриб містить полісахарид. Він є пі ель два, цей полісахарид називається. Цей полісахарид міститься в соку самого гриба, веселки, що впливає на патологічну агрегацію тромбоцитів при пухлинному процесі. Вчені досліджували щурів і вплив цього екстракту веселки на саркому у щурів. І вони спостерігали, що метастази зменшувалися, а з часом і зникали. Ось який чудодійний і загадковий гриб веселка. Все для людини. Природа дала все для людини.
Я також читала багато історій, де просто вже з лікарні виписувалася людина, і ну, вже це була безнадійна людина, залишалося там зовсім мало, декілька місяців, і мами забирали додому таких синів і лікували оцими народними методами. І вихожували, і людина поверталася до свого нормального життя. Цей гриб досліджували, до речі, і в Китаї, досліджували в Білорусі. І я дізналася про цей гриб від білоруски. Колись були ще однокласники, ну, і я шукала засоби, способи, як позбутися своїх цих доброякісних пухлин. І мені одна білоруска е, написала е, в однокласниках, що є такий гриб, який називається димногуба. Оце по-білоруськи цей гриб так називається. Я довго не могла зрозуміти, що це за гриб, я довго копалася в інтернеті, в літературі, і я потім вийшла на цей гриб, який називається веселка. Гриб веселка досліджували також латвійські вчені, і вони знову ж таки вийшли на цей полісахарид пі ель два і на всі ці властивості, про які я вам уже розповіла. І, до речі, гриб веселка знижує рівень глюкози в крові. А це в нас що? Це у нас діабет. І знаєте, я ось так, скільки досліджую цей рослинний світ, я розумію, що чим більше ти пов'язана гармонійно з природою, тим ти здоровіша і довше живеш. І гриб веселка – це ж серцево-судинна система. Я вже говорила, що нормалізується артеріальний тиск. Флавоноїди та феноли веселки знижують рівень холестерину в крові, зміцнюють стінки судин, запобігають їх ламкості, сприяють покращенню кровообігу і, звісно, нормалізації артеріального тиску. Тому гриб веселка – це нормалізація всіх різних серцево-судинних процесів і, звісно, запобігання захворюванням. Стенокардія, ішемія, варикозне розширення вен, артеріальна гіпертензія. Ну, то все, що пов'язано з серцево-судинною системою, також працює з цим гриб веселка. Проблеми з шкірою, папіломи, бородавки, дерматити, випадіння волосся. Ну, можна називати ще дуже багато всього. І у мене таке враження, що цей гриб, проникаючи в тіло наше, в наш організм, він робить чарівні свої перетворення, і людина просто стає іншою. А, і ще, до речі, цікава властивість гриба веселки, я вам розповідала про мазь. Так от цими мазями можна змащувати тіло, де псоріаз, бляшки псоріазу, при дерматитах, при різних шкірних захворюваннях оцих, можна використовувати цей гриб веселка і змащувати шкіру свою.
Але пам'ятайте, що не тільки зовнішнє змащування, потрібно нормалізувати внутрішній свій стан. А внутрішній свій стан – це не лише вживання грибу веселка, це відновлення своїх думок, почуттів, емоцій, всього свого енергетичного стану, балансування цього стану. Бо без цього ви не зможете просто, використовуючи гриб веселка, відновити себе, себе як цілісну людину, як цілісний організм. А травники пропонують навіть вживати цей гриб у вигляді яйця сирим у їжу. І колись у старовину так і вживали, просто додавали в салат. І таке вживання було лікуванням від імпотенції і заниженого лібідо. Як у чоловіків, так і у жінок. Його просто нарізали, заправляли сметаною, ну, можливо, ще якісь спеції додавали, щоб було смачніше. А сметана ж домашня була тоді, не з магазину. І так їли. І були, уявляєте, які потужні енергетично, сексуально привабливими і здоровими. Веселка розріджує кров, поліпшує зір, знижує тиск, нормалізує просто його. До речі, для зору вона попереджає помутніння кристалика. Тобто добре бачиш. Ну і ще є попередження, якщо ви вживаєте будь-які хімічні препарати, медичні препарати, то я б не рекомендувала будь-які трави чи гриби змішувати все докупи. Навіть гомеопатію я не рекомендую і думаю, що розумний лікар також не порекомендує пити разом з медичними хімічними препаратами. Тому, як кажуть, мухи окремо, а котлети окремо. Або ви йдете в сторону травництва, або ви йдете в сторону медицини. А разом це все, ну, справді протипоказано. Отже, вивчайте світ трав, рослин, грибів, спостерігайте за птахами, спостерігайте за тваринами, що вони їдять, як вони живуть. Вони живуть без аптек. Ось і людина створена так, щоб жити без аптек. Бажаю бути здоровими, щасливими, довго жити і не мати ніяких проблем. Визначайтеся, яким шляхом вам йти. Медицина чи травництво, грибництво і все, що дано матінкою природою. З вами Світлана Білик. До наступної зустрічі. І от велике прохання, ви прослухали це відео, залишіть коментар, корисне було вам це відео чи ні. Хочете ви почути ще про щось? Напишіть, у мене є багато що про що розповісти вам. До наступної зустрічі, до наступного відео. З вами кінезіолог Світлана Білик.